Марія Кіндратівна влітку відсвяткувала 91-й день народження. За життя бачила багато, проте щастя було замало. У розмові згадує і фашистську окупацію, і повоєнну відбудову Донбасу. З теплотою говорить про найбільше захоплення – садівництво.
Яблуню треба так хранити, як людину, як дитину. Треба її обкопати на зиму, і побілити навесні, і обшкрабати, щоб не було кори на ній.
Таких бабусь та дідусів сюди приводить самотня старість. Утримання однієї людини на місяць коштує від 2,5 тисяч гривень. Близько тисячі – це кошти з пенсій, решту дає держава. Цього замало, тому не відмовляються від допомоги волонтерів та спонсорів. Цього разу отримали продукти харчування, пральну машинку та холодильник.
Коли ж ти йдеш до стареньких, ти отримуєш настільки багато наснаги. От я вже не один раз чую від людей, що я хочу пішки йти з Браїлова. Не їхати на машині, а йти. Бо настільки енергії, настільки якийсь такий позитив від стареньких, настільки контактність така.
Солодкі подарунки привезли учні 29-ї Вінницької та місцевої Браїлівської шкіл.
Ми прийшли для того сюди, щоб поздравити цих бабусів, дідусів, для того, щоб вони веселі, в них нікого немає, і їм потрібно трохи їх підбадьорити.
Робота у відділенні не з легких, адже окрім фізичної допомоги необхідно і вислухати, і підтримати стареньких.
У нас люди дуже важкі, у нас оце останнім часом то 8 було лежачих, а одна санітарка тільки на зміні.
Хоча штатний розпис та фінансування не передбачає підсобних працівників, їхніх рук дуже не вистачає. Всю найважчу роботу виконують санітарки та медсестри. До того ж, ані ліфта, ані підйомників у приміщенні немає, тож шукають благодійника, який би зміг його облаштувати.
Дівчата виносять на руках. Ну вони ж то, це жінки, виносять чоловіків.
У кожного, хто проживає у цьому відділенні, своя історія. І ніби по-домашньому затишно, і годують, і доглядають, але...
Тут живеться. Я вже привикла, вже 3 роки в серпні минуло. Я привикла, що в гостях добре, а вдома саме лучше.
Олена Накарнієва, Олександр Грошев, ТНВ.